Ми коли там ось бачите теж консерви,
Це перший гуманітарний штаб, що доставляє в Сумську громаду допомогу. Вантажівками її завозять з-за кордону через Полтаву. Перш ніж потрапити на склад, отримане перевіряють, розповідає волонтер Олександр.
Ми облаштували тут приймальний хаб для того, щоб було можливо всю продукцію, що приймається нами, пересортувати, вести їй певний облік і, крім того, перевіряти її на безпеку. Тому що були інколи випадки, коли у, так би мовити, гуманітарній допомозі були виявлені якісь сторонні речі, наприклад, якісь радіомаячки.
Окремий відділ у штабі створили для допомоги дітям. Найбільшим попитом, розповідає волонтерка, користуються підгузки, вологі серветки і суміші для харчування, бо у багатьох мам зараз немає грудного молока.
Сейчас идет посылка, выдача, детский набор. Обратились к нам. Памперсы, каши, печенье, соки, пюре. В день десь біля 50 дитячих звернень до нас.
Це до вас мами звертаються, да?
Да.
Десь лишають заявки, да?
Или мама, или папа, вони мають документ, свідоцтво про народження, і на основі цього ми робимо заявочку.
Заявки на отримання допомоги приймають у вівторок і п'ятницю з 9:30 до 12:00.
Це нитини.
Від родини може бути один представник.
Це дівчата їх.
Також приймають онлайн-заявки від мам, що не можуть залишити дитину і вийти з дому.
Да. От дивіться.
Ми стикнулися з ситуацією, коли біля дверей штабу щоденно збирається більше 200 людей. І ось приходять люди, які є представниками певних громад. Для таких людей, для таких візитів ми вирішили составляти окремі списки, тому що одна людина приходить і просить відразу для вулиці чи своєї громади. Так? Тому ми приймаємо заявочку. На наступний день або через 2 дні ми її формуємо. Наразі це було 70 сімей, які потребували допомоги продуктовими наборами. Потім ми телефонуємо і запрошуємо забрати.
Також на Сумщину привозять ліки. Це склад, де вони зберігаються.
В цьому приміщенні знаходяться ліки, знаходяться аптечки, які ми формуємо для наших бійців на блокпости і для тероборони. Також ці всі ліки були закуплені за кошти першого сумського гуманітарного штабу, які надходили як благодійні внески, а також зараз почали надходити ліки з городів, з міст партнерів, а саме з Хмельницького міста, з Харкова надходили, з Луцька, зі Львова.
Якщо бачать медикаменти та обладнання, що знадобляться в лікарні, їх доставляють до медичних закладів. До кінця цього тижня в області планують відпрацювати таку схему розподілу допомоги.
Якщо вона живе в селі, вона йде до відповідальної особи за гуманітарні питання в цьому населеному пункті і надає свою потребу. Наступний день до 12 години з села ця інформація потрапляє до керівництва ОТГ. ОТГ формує по всьому ОТГ запити по всім населеним пунктам, які входять в ОТГ.
І ОТГ до 14 години надсилає інформацію до райдержадміністрації, де створений гуманітарний штаб. Райдержадміністрація формує заявку, потребу по всьому району і надсилає в головний штаб. Ми задовольняємо цю потребу по можливості.